Порадник для батьків. Формування мотивації дошкільника до навчання. Навчання є складний процес, що вимагає координації багатьох систем. Наприклад, навантаження на організм першокласника при читанні можна порівняти з польотом в космос. Років з п'яти-шести починається підготовка до школи. Письмові завдання краще робити за столом, а от всі інші в грі. Головне, щоб було цікаво і весело. Дайте простий олівець замість ручки, щоб дошкільник зміг виправити помилку, адже помилки – це досвід, як без них. Ліпіть і малюйте, вирізайте, грайте в настольні ігри, діліться знаннями про природу, правила спілкування, як угамувати емоції. Якщо хочете чогось досягти, повторюйте це регулярно і послідовно. Поступово сформується звичка, необхідність навчатися, отримувати радість. Головне, не забувайте хвалити і підтримувати себе і дитину за конкретні досягнення. Так формується мотивація дошкільника до навчання.